Вітаю, малята! Я Розумна Краплинка. Сьогодні запрошую вас на зимову прогулянку. Але перш ніж вирушити, нам потрібно тепло одягтись, адже на вулиці зима і холодно. А чи пам'ятаєте ви, як це зробити правильно? Що за чим треба одягати? Давайте перевіримо. Спочатку одягаємо колготи, потім футболку або майку. Далі теплі штани та светр. А за ними зимові чоботи, шапку та куртку. І наостанок шарф та рукавички. А тепер мерщій на вулицю. Погляньте, друзі, на зимові дерева. Вони скинули все листя та заснули до весни. А як ви вважаєте, що їм сниться? На мою думку, у снах вони бачать весну, тепле сонечко, бруньки, квіти та листя на своїх гілочках і птахів, що повернулися з теплих країв. До речі, я впевнена, ви знаєте, що існують не тільки перелітні птахи, а й осілі, тобто такі, які не відлітають у теплі краї. Тож пропоную пограти у гру «Відгадай зимуючого птаха». Підкажіть, друзі, що це за птах? Так, снігур. А це? Правильно, ворона. А тут хто сховався? Горобець. А цього птаха впізнали? Ну, звісно ж, сорока. А це що за пташка? Правильно, синичка. А тут кого бачите? Правильно, друзі, це голуб. Молодці, малята, ви дуже добре впорались. У зимуючих птахів є два головних ворога. Як ви вважаєте, про що йдеться? Про холод та відсутність їжі. Адже взимку тільки горобина і калина можуть пригостити птахів своїми смачними ягодами. Але їх не дуже багато. Тож люди мають підгодовувати птахів протягом зими. Для цього треба робити та розвішувати годівнички, а вирушаючи на прогулянку, брати із собою смаколики для птахів. А чи знаєте ви, чим можна пригостити птахів? Щоб це перевірити, пропоную вам пограти у гру, посилання на яку ви знайдете за цим ку ар-кодом, а скрін результатів гри надсилайте вашому вихователю у приватні повідомлення.
Друзі, я впевнена, що ви багато знаєте про зиму. Тож давайте зіграємо у гру «Склади речення за картинками». Дерева сплять, вкрившись снігом. Мороз малює візерунки на вікнах. Люди вдягають теплий одяг. Діти насипають насіння у годівнички. Молодці, друзі, гарно попрацювали. А наша прогулянка добігає кінця, і нам вже час прощатись. Тож до побачення, малята, до нових зустрічей!